Вітаю! Як починається робочий день у будівельників? Шоста ранку. Спочатку вигулюємо песеля. Готуємо м'ясо для песеля. Годуємо Майка. Думаю, йому подобається м'ясо. Без десяти сім ми вже вирушаємо до праці. Сьогодні мені буде допомагати мій найкращий друг. От він вирішив сьогодні не сидіти сам вдома. Майкл, ти будеш допомагати папі? Да. Ти хочеш допомагати працювати, да? Зазвичай Майк після ранішньої прогулки любить досипати. На сьогодні в нього тяжкий день. Дуже сильно насичений. Під'їжджаємо на базу, а наша машина вже в дорозі. Йду вже проводити нараду. Бачу, що хлопці вже працюють о сьомій ранку. Робота не зупиняється. Ескаватор вже стоїть на місці, а монтажник вже от там далеко вже накручує гайки. Це вже приготовлені наші е, металеві колони. Будемо скоро їх монтувати. Покажу вам в наступному відео.
We did it for my iPhone five.
Виставляємо зараз свої
Yeah, baby, you hit me up all night.
деякі вже готові.
See, lately I've been quite alright. If you with me, better ride or die.